Друзі, у нас сьогодні такий класний день. Не жарко, похмуро і саме от щось працювати на дворі. Вирішили ми позбирати малину, бо вже вона відходить, і друзі вже назбирали одне відерце невеличке. Я прийшла сюди, збираю вже друге і думаю, ні-ні-ні, треба вам таке показати, тому що от скільки око бачить, скільки тут цієї малини, там в кущах, скрізь, то я думаю, буду збирати, покажу вам, скільки ж я назбираю. Просто дуже мені подобається така смачна ягода. Це не ожина, друзі, це малина. Порівняю вам з ожиною. Це дві зовсім різні ягоди. Вона на смак як малина, тільки трішки сухенька. І має такі, бачите, гарні, такі майже блакитні стебла. Збираю тут, друзі, слухаю пташок, такий релакс, дуже приємний час, ще й вітерець.
О, друзі, результат назбирали ми з вами 3 кілограма 200 грамів. Така чудова малинка. Зараз ми займемося тим, що переробимо її, зроблю її з цукром, тому що думаю, що це, мабуть, найкраще для здоров'я. Заморозив і хочеш до чаю, хочеш до панкейків, та що вже бажає. Ось. Те, що ми всі пам'ятаємо з дитинства. Друзі, зробили ми з вами, з цукром перетерли. Зараз я хочу от трішечки заморозити діткам там. Зимою буде, яка смакота. Дзьоби типу трішки помила, розклала на таке дечко і трішечки пересипаю цукром. Зовсім трішки для того, щоб ну, цукор просто допомагає потім звільнити одну ягодку від іншої, щоб більш-менш воно було такими маленькими шматочками. Друзі, що ще роблю? З малини з дикої роблю діткам popsicle. На зразок фруктового морозива. Просто беру банани. Це в мене на 2 літри.
От, десь приблизно на 2 літри я додаю 3 невеличкі такі бананчики. От, а потім додаю, ну, які ви бажаєте ягоди. У мене ж сьогодні ця малинка, яку ми з вами назбирали. От вона, до речі, не тільки гарна у випічці або у варенні. Знаєте, її можна висушити, змолоти, і вона буде просто шикарним барвником для тіста, для чого хочете. Навіть я читала, що за допомогою кольору Друзі, що ще роблю з цієї малинки? Це роблю дітям фруктове морозиво. Беру 3 бананчики, у мене такі, бачите, невеличкі. Це в мене на 3 літри чашка, додаю бананчиків. От, і додаю кілька жменьок цієї малинки. Це може бути що завгодно, навіть полуничка, якась порічка, що у вас є в городі, що зізріло, те і додаємо. Так, і цукор. Цукор за смаком. Доливаю водичкою. Так, долила водички я до 2 літрів, і зараз ми це все перебиваємо в блендері. Друзі, ще в мене є, бачите, такі мішечки є. Я їх беру вже, мені здається, там було понад 100 штук, я вже не пам'ятаю, чесно, скільки. Беру на Амазоні, вони, бачите, з такою закривалкою. Дуже зручно налив туди сік або яблуневе якесь пюре, овочеве пюре, яке хочеш, заморозив. І в жару дитині дуже приємно прохолоджуватися і корисно. Ви можете робити будь-який взагалі рецепт, змішувати овочі, якщо дитина не любить. Це, як на мене, для мами взагалі така класна річ. Підготовити діточок фруктами і овочами. Так, закрив його, заморозив, потім от я, видно вам, відірвав і насолоджуюся таким пюре. Воно не морозиво, і навіть не знаю, як його назвати. Тут у нас таке називають popsicles. Що хочеш, туди можна залити, що хочеш зробити. Як на мене, це дуже корисно. Ну так, зараз розділю всі 2 літри.
Закрию і в морозилочку для насолоди хлопчика. Вийшло, друзі, в мене 18 таких от пакетиків. Не знаю, правда, скільки туди влазить. Ну, що на ваш розсуд? Ну, може, тут пів стакана, можливо, трішечки більше. Ось така класна штучка, пюре для діточок. Хай насолоджуються. І мені дуже ідея подобається, що воно, знаєте, органічне, таке домашнє, мало цукру, тому що якщо піти в магазин, можна знайти абсолютно все. Але якість того, що я можу запропонувати дітям з магазину, вона не дуже мене задовольняє. Тому якщо в мене є, чому б самому не зробити? Сподіваюсь, вам ця ідея сподобалась. Є, друзі, безліч всяких формочок для того, хто купує онлайн, ви можете собі знайти, ну, різні. Мені ці подобаються тим, що зараз я отак от їх покладу у морозилку, і вони не будуть займати багато простору. Неважливо, як ви їх там ставите, тому що у нас були колись такі, які мають бути горизонтально, аж доки рідина там загусне, ну, самі розумієте. А це дуже зручно тим, що кинув та й забув, та й все. Ось так виглядає наше фруктове пюре. Бачите, дітки ним насолоджуються, тому що в літні часи це дуже гарно. Ось, друзі, лишилось у мене більше кілограму, тут, мабуть, десь півтора, а може навіть і трішки більше. Зараз це все переб'ю з цукром і зварю варення, просто тому що не хочу морозилки займати. Воно, звичайно, не варене набагато корисніше, але в мене сезон тільки починається, я ще буду багато чого туди додавати і просто жалко мені місця. Тож зараз переварю його, закрию і буде нам вареничко. Ми дуже любимо на всякі блинчики, на панкейки, це взагалі класно. І також, коли я печу чизкейки, ці сирні пироги, от так от це просто з цим варенням, ну, мені подобається. Нагадує літо, як ми разом всі все збирали, там прибрали, мили. Це таке, знаєте, просто приємні спогади, приємні моменти, і тому це набагато смачніше, тому що робилося усією сім'єю. А решту, друзі, вирішила я перетерти на джем. Думаю, так багато тут кісточок, що не хочу я ці насіння. Вони будуть потім тріщати на зубах, діти не схочуть їсти, то зараз спробую перетерти. Воно так перетирається, знаєте, нелегко, тому що там ці маленькі насіннячка застряють, але я все-таки перетру. Перетру і покажу, що в мене вийшло.
Ось, друзі, така гарнота, бачите, вийшла. Кілька насінин все ж таки потрапило туди, ті самі маленькі, які змогли пролізти, але все одно вже не така велика кількість, як була, тому що <laughs> було одне насіння. Зараз ми це з вами зваримо все з цукром і буде нам джем. Друзі, подумала, подумала я та й вирішила перетерти через сито. Та вже забагато там насіння для джему, а хочеш джем. Тож будемо ще перетирати з вами через сито, але то нічого. То додаткових 5-10 хвилин, але вже задоволення буде багато. Знаєте, так, на якийсь бутербродик або на тост ранком. О, я люблю масло, потім ще такого джему трохи до кави, до чайку. Все того варте. Тож давайте перетремо, а вже потім будемо з вами уварювати. Гляньте, друзі, скільки насіння. Нічого собі, це було того варте, бачите? Бо не хочу мати таке у варенні. Ну, тож, лишилась у нас така гарнота з вами. Зараз будемо робити наш джем. Друзі, цукру я додала трішечки менше, ніж 1 до 1. Взагалі-то кажуть, що треба додавати 1 до 1. Деякі пропорції навіть на кілограм або літр ягід, 1,5 кілограму або 1,5 літру цукру. Це для мене засолодке, тому у мене трішечки менше, ніж 1 до 1. Друзі, гляньте, що у нас вийшло. Це вже на ранок. Я його 2 рази проварила. Зараз проварю ще раз і вже приготувала свої баночки. Будемо з вами його закривати. Такий густий джем. Вийшло, друзі, у нас з вами отаких 9 баночок. Мабуть, на скляночку або трішечки більше. Зараз, друзі, спробуємо з вами, що у нас із джемом вийшло. Я люблю Масличком змастити свій тост, а зверху вже джем. Не знаю чому, але так подобається. Так американці навчили, і я так вже і їм. Так, що у нас з вами? Бачите, який густий, гарний джем вийшов. Смакота, друзі. І з кавою, з чайком саме те. Воно того було варте. Всі наші з вами перетирання всіх насінин. Зараз ні одної насінинки нема, це просто чудово. Дуже приємно, і я думаю, взимку ми будемо насолоджуватися цим чудовим смаком літа. Додаємо, друзі, до нашої колекції наш джем. От прийде зима, ми будемо з вами пити чайок. Це буде так смачно, частина літа. Я взагалі дуже таке люблю, тому що це була колективна сімейна праця. Взагалі є що згадати. От. Вийшло у нас з вами таких 9 баночок. Ще одна там зверху ми вже відкрили їмо. І 5 ми заморозили. І тут вже інспекція прийшла, наскільки вірно я все зробила. От, так що, друзі, сподіваюся, вам сподобалося відео, можливо, навіть буде для когось корисне. Дякую, що були зі мною, прощаюся і бажаю вам чудового тижня. До побачення, до нових відео.